Сьогодні розповім про один, наче як найцікавіший серіал року, та спробую пояснити, чому нам знову продають ностальгію за минулим. Отже, за сюжетом глядачам показують захоплення літаку купкою невідомих, у яких все пішло не за планом. Вони взяли борт під контроль, але допустили низку помилок, які можуть зірвати їх задум. Проте головною їхньою проблемою є персонаж Сема, роль якого виконує Ідріс Ельба. І якщо вам не подобається цей актор, то дивитися на весь серіал вам буде важкувато. Це класичний геометричний трилер, замкнутий простір, бігти нікуди. Головна фішка перехопленого рейсу – це постійна напруга та дія у реальному часі. Цим серіал намагається повторити неймовірний успіх іншої картини, яка з'явилась на екранах 20 років тому, але виходить в них це далеко не ідеально. І якщо серіал 24 години з Кефіром Сазерлендом був революційним для свого часу, та люди дивились його, затамувавши подих, то от Hijack намагається лише пародіювати попередню історію, наче такий собі міцний горішок для людей, які готові повірити у будь-що. Деякі сцени виглядають відверто притягнутими за вуха, а інші не мають реалістичності зовсім, та в них швидко проглядається фальш. Ідріс Ельба грає Ідріса Ельбу, а не якогось нового персонажа. Він не поводить себе як людина, яка знаходиться на борту захопленого літака, де десяток озброєних людей. Чоловік наче просто прогулювався у парку та має шанс втекти від всього цього. І це проявляється з першої до останньої сцени, де він спочатку наче розуміє, що відбувається навколо, а потім прямо таки ухиляється від куль.
Мій багаж уже на борту.
Сер, пробачте.
Будь ласка.
А може, можна щось зробити?
Гаразд.
Однак варто похвалити операторів та режисерів, які зуміли з усього цього слабкого нічого вичавити хоч якесь напруження. Творці вміло користуються кліфгенгерами між епізодами, а всередині них будують мозаїку з найрізноманітніших пазлів, конфлікти між пасажирами, спроби команди змінити ситуацію, протиріччя серед самих загарбників, розбір інциденту з землі міжнародними зусиллями. Усе це наче суперклей тримає першочергово слабкий сценарій. Іноді автори змушені просто тягнути час незрозумілими шматками сюжету, щоб хоч якось вкластись у таймінг, адже дія наче відбувається у реальному часі, та політ триває всього 7 годин. Однак сприймати усе це за реальність ну дуже складно, окрім явних прогалин у сюжеті, є купа проблем фактичними діями персонажів. То вони не можуть слова сказати, то спокійно йдуть на ризик та готові атакувати злодіїв. Але найголовніше – це мегамозок Ідріса Ельби, який вирішить будь-яку проблему, навіть ту, де він просто не потрібен, чи фактично не може ні на що вплинути.
Окрім головного героя, є також купа проблем з персонажами на землі, а саме з тим, що вони роблять та чому їх так багато. Окей, я можу зрозуміти, навіщо у серіалі авіадиспетчери, поплічники викрадачів літака, а от нащо нам потрібна колишня дівчина нинішнього чоловіка, колишньої дружини, головного героя? Таке мені ніколи не зрозуміти. Це навіть звучить складно. У старих серіалах на 20 епізодів у сезоні необхідно було додавати різних героїв, бо їх історії встигали розповісти. А от для чого такий натовп у картині, де кожна секунда на вагу золота, важко пояснити. Під час перегляду мені постійно здавалося, що перехоплений рейс розгортається занадто ідеально. Інтрига наростає, відпускає, знову наростає, трохи більше напруги, трохи довше очікування, поки гумка не відпустить. Усі дії сплановані та видають себе завчасно. Якщо вам 5 разів показали когось з напруженим обличчям, то він точно не зрадник. А той, що з самого початку виглядає підозрілим, явно проявить себе у фіналі. Якщо дівчина не любить дітей, то загине у спробі їх врятувати. Саме тоді, коли все стає абсолютно занадто, і ви вже готові вимкнути і піти на прогулянку, щоб прийти до тями, серіал переходить до побутової сцени за участі нудної родини, до якої Сем незрозумілим чином хоче повернутися абсолютно цілим. Мотивація головного героя частково незрозуміла. Також нам майже не показують, чим він займався до того, як потрапив у літак, чому ми повинні вірити у його професіоналізм. Та автори не дають нам відповіді на питання, чому викрадачі просто не зв'яжуть його у першій же сцені. Тим часом різні урядові міністри на землі намагаються вирішити, чи збити літак над водою, чи дозволити йому врізатися у будівлі. А усі моральні аспекти цієї історії зібрані у 10 хвилинах одного епізоду. На постпродакшені зробили правильну ставку на чистий адреналін у серіалі. Ніяких заплутаних шпигунських змов, а лише літак та Ідріс Ельба. На цьому варто було б зупинитись, можливо, зробити ще нового матеріалу та розширити історію флешбеками пасажирів, а вже потім робити з цього потужний серіал. Їх кінечний продукт наразі не радує, бо про мотивацію викрадачів літака та інших персонажів годі й говорити. Увесь сюжет побудований так, наче була гарна ідея з захопленням повітряного борту, а далі ніхто не зрозумів, що робити. Так, Ельба непогано грає чергового Люпена чи Лютера. У цьому серіалі навіть співавтор з цих робіт, але цього замало для 7 годин перегляду. Більше про серіали на BuyMeCoffee. Там все в текстовому вигляді. Але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали. Посилання в описі.
Жодної миті, жодної упаковки з напоїв, жодної розважальної системи в польоті не витрачено даремно, на відміну від того, що показують на землі. Насіння сюжету висівають, дають йому дозріти і збирають у потрібний момент. Це працює як годинковий механізм. Усе це ми вже бачили сотні разів. І Apple TV знову йде прокладеною стежкою, не ризикуючи та не роблячи унікальний продукт, як минулорічний «Поділ». Це мирна історія про мирне захоплення літака. У наш час важко побачити щось, що може вийти за рамки 18+, особливо від таких сервісів, як Apple чи Netflix. Єдине, на що вони спромоглися, це брутальний спалах насильства з боку капітана літака у першому епізоді, який виділяється як своєю моральною і фізичною гидотою, так і тим, що ніщо інше протягом наступних 6,5 годин не вказує на те, що він є людиною подібного типу. Як і все інше у Hijack, він слугує для розвитку сюжету, але на відміну від всього іншого у серіалі, це відбувається ціною того, що ви випадаєте з моменту. А це те, що ви не можете дозволити собі робити занадто часто, коли просите аудиторію купитись на рівень абсурду у картині на 7 годин. Якщо вже автори й могли якось врятувати відзнятий матеріал, то це викинути усі сцени поза літаком, знизити рівень геніальності головного героя та зробити непоганий фільм про викрадення. Ось тільки мотивацію цьому вчинку варто було надати абсолютно іншу. Наприкінці серіалу я дійсно радів, наче пасажири у реальному житті під час кожної посадки. Але в цей раз не від захвату картиною, а від того, що вона нарешті закінчилась. І сподіваюсь, що другого сезону у неї ніколи не буде.